Капеланське благословіння на 14 листопада 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про невірного управителя, до якого призвав господар, щоб дав він звіт, бо йому доповіли, що він марно витрачає майно господаря. І тоді подумав він, що мені робити, якщо мене відсторонять від управління, жебракувати я соромлюсь, а копати не здатний, то як я проживу? І подумав, що піду до боржників свого господаря і поміняю розписки, зменшу їхні борги господарям. І тоді похвалив його господар за його, навіть не господар похвалив, похвалив за його, знаєте, гібкість розуму, самозбереження, що він почав шукати місця, де можна потім йому, де б його приютили, де б його прийняли на роботу, щоб дали йому їжу на життя. Ми завжди думаємо, як це так похвалили того, хто бреше, хто обкрадує. Я теж думаю, що в земному житті це правда і правильно, так воно і відбувається. Але якщо я продивлюсь свої відносини з моїм Отцем, Господом, і подивлюсь, що управління і майно – це те, що мені дано моє життя, то виявляється, що я можу зрозуміти логіку цієї притчі щодо мене, що я не повинен відноситись до свого життя, якщо це моє. А як той управитель розуміє, що моє життя належить не мені, а Господу. І він дав його мені, щоб я правильно розпоряджався тим майном, земним майном, яке я буду набувати за все життя. Навпаки, я повинен його вірно роздавати, роздавати тим, хто за мене може заступитися в Царстві Небесному. Коли прийде час, і я повинен відповісти Богові, а що я зробив на цьому житті з волі Твоєї, Отче. І виявиться, що мої ваги пусті. І тоді я можу звернутися до тих, кому я допоміг. Тобто з того майна, яке у мене було земного, чи десь я набув скарби небесні, десь комусь допоміг, десь комусь простив, десь списав, борги, які нібито мені належали, а належали все ж таки моєму господарю. І коли я так думаю, то я можу продивитися на своє життя і почати з сьогоднішнього дня, знаєте, не триматися за борги, які нібито мені належать, а навпаки, дарувати їх тим, щоб вони, коли війдуть в Царство Небесне, заступилися і за мене, і сказали: Господарю, цей раб допоміг мені, і він дав мені шанс на життя. І тепер я тут, і я слово маю за цього твого слугу, тобто за мене. І якщо таких слуг у мене буде багато, то я буду дуже багата людина. А з того майна, яке тліє в Небесному Царстві, я нічого не набуду. Амінь.